Кажуть, що дятли то є надзвичайно корисні істоти. Але зважаючи на ту шкоду, яку вони завдають моїм бджолам цієї зими, я думаю, що з ними треба щось вирішувати. Радикальні способи у вигляді відстрілу підходять не зовсім, оскільки на то немає часу. Ще й кажуть, що вони нібито живуть в червоній книзі. Але я придумав дещо інше, оскільки рекомендовані в деяких порадах розвішення комп'ютерних дисків, крім приважування, здається, ні до чого гарного не доводить. Тому я використаю свій метод, який мені порадив мій колега. Як варіант, було запропоновано використати поліпропіленову сітку чи поліетиленову. За порадою моїх колег, ну, будемо надіятися, що дана приспособа допоможе врятувати вулики, тому що, повторюся, хоч дятел і нібито корисна пташка, але шкоди завдала великої. Так що будемо надіятися, що на цьому наші стосунки між мною і дятлом так і завершаться. Всім гарного дня.